Вітаю вас всіх! Сьогодні ми з вами попрацюємо над диханням, над нашою артикуляцією, повторимо наші пісні весняного циклу. Добренько, давайте з вами набираємо повітрячко і видихаємо. І видих. Ще один раз. І видих. Тричі вдих, тричі видих. Гостренько. Ще. Набрали повітрячко і перекачуємо в щічках. Угу. Поцьомкали. Добрий день. Добрий саменькі, голосно. Добрий день. Молодці. А тепер давайте повторимо нашу закличку. Птахів закликаю із теплого краю. Угу. Голосно, голосно, бо це закличка. Птахів закликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Летіть, ластівоньки, пасти корівоньки. А тепер встали, встали. Взяли наші уявні дзвіночки і... Дінь, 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 дінь. Голосніше.
Бджілка. Ой, ти рано, як бджілка, рано в полі літала, рано в полі літала, різноцвітна літала бджілка. Дрібку, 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 шечки, наїлися вершечки, наїлися води, гала, гала, до води. Діти, зараз ми з вами повторимо наші коломийки. Ми вже ознайомлювались з ними, але зараз зверніть увагу на рухи, які я буду вам показувати. Добренько?
Угу.
Угу. Пам'ятаємо, що ручки наші де знаходяться? На жилетці, на уявній жилетці. Угу. Андрій Іванович починає грати, і ми наче вибігаємо на сцену, але так міленько-міленько на місці. І на місці. А ручки? Ручки. Ой, співанки, коломийки, в'язанку зв'яжу, як попросять заспівати, я не відкажу. Як попросять заспівати, я не відкажу. Посміхаємось. Обнімайся. Обнімашки, обнімашки.